А у нас далі більше ніякого екстриму. Ми поговоримо про дітей, які на канікулах свій час навчилися і на розваги витрачати, і головне – гроші заробляти. Про дитячі заробітки далі розповідає Наталя Волянчук.
Ніяких підручників, щоденник на полку, жодних самостійних та домашніх завдань. Літо, свобода, і це унікальна можливість хоча б спробувати стати самостійними, незалежними, а можливо й заробити свій перший капітал. Його основний інструмент праці – лептоп, його робочий кабінет – будь-яка точка у місті, де є бездротовий інтернет Wi-Fi. Глібу шістнадцять. За місяць він заробляє близько півтисячі гривень.
Я перекладач, займаюся перекладами фільмів та серіалів. У мене є лептоп, у мене є переклад, є серіал або фільм, і е, я ну, роблю переклад де, де завгодно.
Вікторія працює вдома. Ось її робоча зона – звичайний письмовий стіл. Шість основних кольорів, пензлі та фарби. Їй усього чотирнадцять, а за роботами вже вишиковується черга.
Я рисую разные интересные рисунки на футболках э, маркерами и красками и продаю их через интернет. Мои клиенты – это друзья, друзья друзей, знакомые, э, знакомые родители, какие-то люди, с которыми я познакомилась случайно.
Ноутбук не заради розваги, а засіб заробити свій перший капітал. Він молодший за своїх замовників у шестеро, його клієнтці – п'ятдесят п'ять. А першу свою роботу дев'ятирічний Михась виконав для мами.
У меня была вот такая идея создать, ну, типа свою компанию <laughs> по разработке всяких слайд-шоу, баз данных. Маме я сделал базу данных с интерфейсом «Бюджет семьи».
Справи справами, втім канікули – це перш за все відпочинок, а не копітка праця.
Я сам е, регулюю свій робочий день. Я можу займатися по десять хвилин, можу дві години.
Летом я собираюсь три-пять часов рисовать футболки, остальное время гулять, заниматься спортом.
У меня достаточно времени для того, чтобы э, ну, поработ- поработать за компьютером, ну и погулять.
Самостійні, відповідальні, ініціативні, вони вже здатні зняти з батьків хоча б частину витрат на себе.
Я просто соединяю их с карманными деньгами, а карманные деньги мне на подарки, на проезд, на телефон, на развлечения.
Я зрозумів, що гроші просто так не даються. Відчуваю, що я трохи своїм батькам допомагаю, зменшую їхні витрати.
І найголовніше, в кожного з них є мета, вони чітко знають, чого хочуть завтра.
Я планировала рисовать еще сумки, их нужно шить отдельно, это уже сложнее. Но я думаю, в этом году я все-таки начну делать сумки еще.
Я составил свой бизнес-план больше, чем пять тысяч, это через месяц. А вообще я планирую, что через год у меня будет где-то, ну, пятьдесят тысяч.